Привіт, друзі! Сьогодні хотіла в своєму відео невеличкому поділитися з вами своїм замовленням з сайту Notino, показати, що, чим я користуюся в догляді за собою, розповісти про цей сайт, тому що я на ньому замовила вперше, можливо, вам буде цікава інформація, і розповісти, що ж все-таки я зробила з персиками. На жаль, мені ніхто не написав рецепта. Я в інтернеті подивилася, там, ну, більше десяти варіантів було. Вибрала для себе самий простий, самий оптимальний. Я думаю, що персиками не зіпсуєш ніякий смак, тому я вирішила не додавати ні лимону, ні желе. Рецепт такий. Почистила я всі персики від кісточок. Десь вийшло в мене три з половиною кілограма, там трішки більше. Додала дві склянки цукру і залишила це все на ніч. Зранку я прийшла, воно так пустило сік, перемішала ще разочок і поставила на вогник на середній, потім взагалі на самий маленький після того, як закипіло. І воно в мене покипіло хвилин двадцять-двадцять п'ять, так приблизно. І я відключила і накрила кришкою, щоб там ніякі мухи, мошки і так далі і тому пе не, не зарилося на нього. І поставила очахати. Думаю, що до вечора воно вичахне. Ввечері ще раз так само закипить, прокипить хвилин двадцять і залишу на ніч вичахати. І третій раз так зроблю, і третій раз уже кипляче, після кипіння буду все це розкладати по баночкам. У мене ще баночок немає, треба поїхати в нову лінію купити. Так, я думаю, що вийде десь п'ять-шість півлітрових баночок. Подивимось, воно ще трішки вариться, я так розумію. Ну, такий я для себе вибрала, почитала вчора різні рецепти, вибрала такий для себе варіант. Я думаю, що буде нормальний. Цукру писали там, звичайно, більше, писали там один до одного цукру, але, як на мене, це буде просто сироп. Я люблю все-таки, щоб варення було трішки так з такою природньою кислинкою. Те, що я зараз от кинула два, дві чашки цукру, ну там десь, можливо, було грам чотириста п'ятдесят п'ятсот, то мені вже навіть солодкувати треба було от кидати менше, як на мій смак. Дехто там пише на, на кілограм е, персика вісімсот грам цукру, ну це теж багато. От, ну, але в кожного свої смаки, кожен робить по-своєму. Я от зробила таку пропорцію, мені смачно.
Кислинки майже не відчувається. Навпаки, от мені б хотілося, щоб її більше відчувалося. Ну, вже буду знати наступного разу, як є. А зараз давайте подивимось посилочку. Я її ще не відкривала, бо вчора такий був день дуже насичений. Ем, їздили з дочкою, подавала документи в музичну школу на прослуховування, написала заяву на клас е, вокалу. Потім заїхали <laughs> до родичів на дачу, це ж нам дали персиків, пригостили, грушок, ну, різної зелені, яка водиться на дачах. Дякую їм. І потім якраз вже поверталась додому, поблукала трішки, бо зараз навігатор веде, приїжджаєш, а там блокпост, не можеш виїхати, проїхати, приходиться вертатися, шукати якісь інші дороги. Ну, поблукали, вже приїхала додому і під'їжджала додому, набирає мене кур'єр міста і говорить, вам посилочка. Ми з ним зустрілись на дорозі, він мені передав посилочку. І я її вчора так і не відкрила, бо вечором возилася з цими персиками. Тому давайте зараз разом з вами її відкриємо. Моїм дітям, звичайно, було дуже-дуже цікаво. Вони люблять, коли приходять посилочки, чекають, щоб відкрити разом зі мною. Давайте, я так негарно її відкриваю, вже як є. <clears throat> Цей ящичок хороший, ой, але вже я його не дуже гарно відкрила, але його можна скотчем полагодити. Однією рукою дуже мені незручно. Я думала, що він відкриється легше, але вже як є. Ось така в мене посилочка. Зараз все розкажу, покажу, що я замовила. Деякі продукти замовляю вже не один раз, вже користуюсь багато років ними. Деякі продукти замовила вперше, але з цими фірмами знайома. Тому давайте, от такий от крем Nuxe. От саме цей крем мені дуже подобається. Він не робить дива, він там не, не робить із сорокарічної жінки юну німфу, але, в принципі, ніякий крем цього не робить, але з ним шкіра стає м'якенька, його не, він не відчувається ні, ні плівкою. Шкіра така от просто бархатиста, м'якенька, напитана. Є такий же ж самий крем, але написано ще е, е, слово річ, збагачений, тобто він такий більш, е, в кого суха шкіра, можливо, підійде. У мене шкіра жирна, з віком стала більш схиль... комбінована і до нормальної. Мені це, от саме цей крем, я його ж замовляю, мабуть, років три-чотири постійно він у мене є. Оце ось вже місяців чотири, як закінчився, я не замовляла і я дуже страждала.
Потім все-таки вирішила, пошукала. Він, звичайно, після війни, після кур, того, як курс виріс, ціна змінилася. Якщо раніше такий крем можна було взяти там гривню за чотириста п'ятдесят, за п'ятсот, там шістсот, то зараз він вже вісімсот дев'ятсот зі знижкою. Я його брала, два крема. Дивіться, ще на Notino є така фішка, зразу взяла, два взяла, їх там було два по такій ціні, і я їх взяла два. Чому? шістсот дев'яносто гривень тоді була ціна, на нього була акція, плюс написано було пошкоджена упаковка. Я зателефонувала менеджеру, мені пояснили, що він не відкритий, з терміном придатності все добре, але сама картонна ця упаковка трішки пошкоджена, десь пом'ята, ось тут ось видно. Тому якщо там на подарунок ви берете, то, але тут такі незначні, то він не підійде. А якщо Special Sales, а якщо для себе, то е, чудово. Тому на кожному кремі в мене економія була біля шістдесяти гривнів. Ну, від тієї ціни акційної, яка була на сайті, там залишалось два цих крема по акції. Тому я взяла зразу два, там термін придатності дуже добрий. Треба читати, але в них, як мінімум, здається, вони мені пояснювали там скількись, як мінімум рік термін придатності. Мені такого крему вистачає на рік. Наступний крем це Optim Eyes від Filorga. Я теж його декілька разів вже брала. Мені він підходить. Бо деякі креми під очі мені, мене викликають алергію, покрасніння, очі чешуться, я ними не можу користуватися. А так як зараз це все коштує не дуже дешево, тому експерименти там на, на мінімум тисячу гривень, і теж зараз вже дорожче, не хочеться ставити. Тому от я знаю, що він мені підходить, і я його взяла. Ну, мені, мені він з ним комфортно, не відчувається, шкіра під очима більш зволожена. Не скажу, що там, як тут пишуть, вбирає, забирає темні кола, вони в мене від природи є, і крім консилера їх нічого не забирає. Це треба ще дуже добре спати багато, ну, як є. Тому от такий крем взяла під очі. Потім, ой, щось таке велике. А, Filorga Lift Structure крем. Я такий не брала. Я брала Filorga Таймфілер для обличчя, такий ніколи не брала. Вирішила взяти. Тут об'єм, здається, да, так, п'ятдесят мілілітрів. Спробую. У них, як правило, креми є денні, нічні. Я люблю такий крем, щоб можна було універсальний в день та, та вночі мази, вечором мазатися. Ну, от мені так підходить. Не дуже люблю багато баночок. Оце, здається, там було в інструкції так написано. Ну, потрібно уточняти. Цей крем, повторюю, ще ні разу не пробувала, але думаю, що так як всі креми Filorga мені подобаються, підходять, що цей підійде. <clears throat> По цінах не пам'ятаю, пам'ятаю, що все брала акційне. Ну, подорожчало значно, набагато подорожчало. Отакий ще Time Filler Ice взяла крем, ще один крем під очі, тому що була дуже класна на нього знижка, майже в два рази дешевший був. Термін тут придатності добрий, буде на заміну Optim Ice, який я взяла. Тобто під очі два креми, один йде в запас, один, один відкриваю, буду користуватися. Подивлюся, який з них розпочати. Оце йде з таким дозатором зручно, з помпочкою. Цей просто в баночці треба буде набирати або пальчиком, або лопаточкою. Це теж в такій круглій баночці. І що ще я замовила? Ще я замовила Weleda такий дезодорант цитрусовий. Раніше замовляла дезодоранти Nuxe ось цієї фірми. Але зараз їх чомусь нема в наявності, а ті, що є, то дуже дорого коштують, в два рази дорожче. І поклали мені ось такий маленький пробничок Адерма, крем. Крем, почитаю про нього, що за крем, спробую. Я люблю такі пробнички, десь в поїздки. Зручно все з собою взяти декілька штук в косметичку і не потрібно баночки тягати, їх вистачає. Такого пробничка вистачить там на, мені особисто вистачає там на, на три-чотири рази, дивлячись від жирності крему. От так, хотіла ще декілька продуктів замовити, там масочку філорговську, ще один крем для обличчя, але, по-перше, трішки було фінансово задорого, от і все, більш нічого немає. Так от було запаковано цікаво, як на вісу.
Більш не було нічого. Тобто, ой, вибачте, чому не замовила ще декілька продуктів? По-перше, трішки задорого вже було. Це все моє замовлення, це я зараз розповім про ці продукти, що я їх взяла. Вийшло біля п'яти тисяч, чотири, здається, шістсот. Наступний продукт я ще хотіла докинути в кошик, але він вже не поміщався, він перевищував п'ять тисяч чотириста ліміт, здається, зараз сто п'ятдесят євро, це ліміт, який не обкладається митом. Тому я вирішила не, не сплачувати мито, не, не, не возитися з цим і трішки покористуюсь цими продуктами, а потім підзамовлю ще. Ну і в цілях економії фінансів. Які нюанси по замовленню з цього сайту Notino? Це було моє перше замовлення. Я промоніторила ціни на ці продукти. Я знала, які фірми я хотіла, які приблизно продукти. Промоніторила ціни на Розетці, Єві, Notino, порівняла і подивилася, що мені на Notino навіть з вартістю платної доставки, зараз платна доставка або новою поштою, або забрати, або кур'єром, який привозить прямо додому, дев'яносто гривень. Або можна, здається, безкоштовно в них забрати самовивозом, це десь в центрі, станція метро, здається, Олімпійська. Отам все написано на сайті, де можна забрати, але зараз їхати в Київ мені не, ну, небезпечно, і, здається, краще отримати вдома замовлення, тому вирішила так заплатити дев'яносто гривень. Інший нюанс. М- можна було сплатити кур'єру готівкою, я вирішила скористатись картою і трішки, так скажем, попала на кошти, тому що зараз йде подвійна конвертація і зняло десь, ну, сто з чимось гривнів, ще додатково від, плюс до вартості замовлення, до вартості самих продуктів додали ще там сто, сто з чимось гривнів. Але в той же час, оскільки я розраховувалась <laughs> картою Монобанка, в цьому місяці в мене вибрана кешбек, ну, краса медицина, то кешбек, який мені нарахувався з моєї покупки, покрився подвійною конвертацією, вийшов нуль, тому тут я нічого не втратила, можна сказати, нічого не заробила. Але майте на увазі, що, можливо, краще розрахуватися готівкою з кур'єром, якщо ви замовляєте з цього сайту, і потім ви не попадете на подвійну конвертацію. Отакі нюанси. Що хотіла показати. Weleda дезодорант мені подобається. Чому я його беру? Тому що він тут без солей Алюмінія. Да, написано, що біологічно, ну, більш екологічний, не такий шкідливий. Але він, як на літо, то не дуже працює. Ну, тобто треба або поновлювати його, на зиму буде ідеально. Я зараз влітку, от, коли повернулася, користуюся таким з гранатом. Непоганий, мені подобається. Він не відчувається, на одязі не залишає слідів, але якщо дуже жарко, то трішки <laughs> перестає працювати. Якщо така спека, що прямо, прямо, прямо спека. Ну, у нас літо не таке жарке, а от на осінній, зимовий період хороший варіант. Тому от показую ще такий, там ще в них один, здається, є а, аромат, смак, але почитала про нього відгуки і щось по запаху дуже негативні відгуки, тому я не ризикнула. Вирішила спробувати ще цитрусовий. Цитрус – це завжди свіжість, тому думаю, що мені сподобається. І хотіла показати два кремчики. <clears throat> Коли ми поїхали в евакуацію, я чомусь думала, що не зрозуміло, куди ми їдемо, що з собою брати. Ну, з догляду я взяла свій отакий от кремчик Nuxe маленький, але десь його запхнула в сумки. Там такий був невеличкий, ну, не пробничок, але мініатюрка, менше, ніж цей об'єм в тюбіку. Вони бувають не тільки в баночках, бувають в тюбіках. Але десь його закинула. І коли приїхали в евакуацію, пару тижнів було не до себе, просто приймали душ, навіть не мазались ніяким кремом, нічим. Ну, якось була така апатія. От покажу баночку. В таких баночках, пластикова баночка, а є ще в таких тюбиках, от як крем для рук. Це ж саме крем, і там ціна буває нижча, але треба дивитися, об'єм, вартість буває по-різному. Ну, тобто. І я побула, так скажемо, без крему, і в мене просто обличчя взялось кіркою. Ну, от стрес, плюс нова вода, плюс ноль догляду протягом там, ну, як мінімум двох тижнів. І я поїхала, там не було ніякої такої аптечної косметики, на мій сайт, звичайно, не працював, на якому я раніше замовляла. Поїхала в Єву, але не хотіла витрачати багато коштів, тому що не знала, що буде далі, чи буде якийсь дохід, наскільки це все, наскільки запаси коштів потрібно розтягувати. Тому взяла такий от бюджетний, дівчинка мені консультант, дякую, порадила бюджетні два продукти. І ще я вам скажу, так, вони трішки пом'якшили шкіру, але ну, ще нічний якось більш-менш, можливо, тому що його намазуєш і засинаєш, там під низ можна якийсь сир, сиво, сироватку, ой, Сиворотку можна під низ, зверху крем, і, в принципі, непогано працює. А цей взагалі жах. Він от залишався такою жирною плівкою на обличчі залишається. Я його потихеньку мажу, я зрозуміла, що його треба просто каплюшечку розтерти на, на долонях пальцях і просто цими, так скажем, жирними від крему руками поторкатися свого обличчя. От мене ще залишилося так, доволі залишилося. Ну, викидати теж не хочеться, зараз не ті часи, тому потихеньку його буду добивати і буду потихеньку переходити або на цей крем. От мені з цим кремом дуже комфортно, коли взимку, от морози, якось він, от, ну, мені, але захищає шкіру, якось м'якенька вона, не дивлячись на те, що там вітер, можу десь обвітрити лице. Завжди м'якенька. Єдине, що як будь-який крем, його не потрібно наносити перед самим виходом на холод, а потрібно там хоча б за годину нанести. Тому що зволожуючий крем, там написано, він може навпаки зробити зворотній ефект. І оці креми мені, от не пам'ятаю, скільки вони коштували, ну недорого, там, можливо, по двісті гривень кожний, можливо, менше. Навіть, чесно не скажу, це було місяців п'ять назад, як я їх брала, вони мені не зайшли, можливо, комусь підходять. Тому я їх потихеньку буду добивати. Якщо вже обличчя не зможу, то вимажу там на руки. Але жалко, все-таки крем для лиця, ну, але як є. Тому така от була моя сьогоднішня покупочка, посилочка замовлення. Йшла вона до мене, до речі, кому цікаво, з Чехії. І прийшла, так як було заявлено відразу, коли я зробила замовлення, що доставка до мене буде двадцять дев'ятого серпня. Вчора я й отримала двадцять дев'ятого серпня. Але подивилася там на Notino по треку, що вже двадцять шостого серпня вони були в Києві. Ну, от поки кур'єру видали, поки кур'єр там довіз, то, в принципі, з термінів дотрималися. Йшла вона з Чехії, ну, от так. Тому можна замовляти. Єдине от нюанси, це перше, краще розраховуватись готівкою, щоб не попасти на подвійну конвертацію. Ем, ну і дивитись багато акційних товарів. І порада, якщо берете для себе продукт, дивіться, пошкоджена упаковка. От бачите, тут ось так от пошкоджена упаковка, але це ж не критично. Для себе можна, а значна економія. Тобто на двох продуктах я зекономила теж там більше ста гривень. Ось такі нюанси.
Що ще можу сказати? Новини про наш контрнаступ, звичайно, дуже радують. Вчора я така не могла заснути, читала, намагалась десь в інтернеті якісь крупинки знайти інформації. Дуже радісно, але в той же час дуже, дуже тривожно, дуже страшно, тому що там знаходяться два дуже близьких нашій родині людини, за яких я молюся з першого дня, як вони там. Молюся за, за всіх своїх рідних, молюся за всіх діток кожного вечора, за всіх діток України, за всіх людей, за всіх військових захисників, щоб навіть буває вже просто знаю, вирубаюся і потім згадую, стоп, ти, ти забула помолитися. І молюся, молюся, молюся вже, ну, це має такий зараз от пунктик. Ну, я не скажу, що я людина суперрелігійна, але в Бога вірю, він мені завжди допомагав, підтримував, підказував. І зараз я вірю, що він теж допоможе нам, Україні. Потрібно вірити, допомагати, донатити, молитися. Тому такі радісні, в той же час тривожні новини. Будемо сподіватися, що все буде добре. Дівчатка, до зустрічі! Дякую, хто подивився моє відео. Сподіваюся, воно вам було корисне. Дякую за те, що лайкаєте, пишете коментарі. Мені це дуже важливо. За те, що підписалися, ті, хто підписалися. До зустрічі, до зв'язку. Все буде Україна, мирного, спокійного нам неба швидше, перемоги нам швидкої. Всі тримаємося. Все буде добре.